Спеціальний посланець президента С Ш А Стів Віткофф зустрівся з Путіним у Кремлі. Він прибув до Москви за два дні до закінчення ультиматуму Дональда Трампа Росії щодо припинення війни. Західні ЗМІ пишуть, що Путін, який ініціював цю зустріч, як і раніше хоче продовжувати агресію в Україні, але при цьому не бажає зовсім псувати взаємини з Трампом. За результатами візиту Віткоффа сьогодні пізно ввечері президент С Ш А виступить із спеціальною заявою з Овального кабінету. Це зазначено в розкладі американського лідера, який Білий дім надіслав пресі. Раніше президент С Ш А оголосив, якщо Росія не погодиться на перемир'я до п'ятниці, то він запроваджує високі мита щодо країн, які продовжують купувати російську нафту. Це передусім стосується Індії та Китаю.
Ви все ще плануєте виконати свою погрозу і запровадити стовідсоткові мита для всіх країн, які купують російські енергоносії, включаючи Китай?
On your threat to impose one hundred percent tariffs on all countries that purchase Russian energy, including China?
Well, I never said a percentage, but we'll be doing quite a bit of that.
Ну, я не називав відсоток, але ми робитимемо це.
We'll see what happens over the next fairly short period of time.
Подивимося, що буде у найближчий час, але ми побачимо, що станеться.
Uh, but we'll, uh, we'll see what happens.
Так, знаєте, у них завтра зустріч. Завтра у нас зустріч із Росією.
You know, they have a meeting tomorrow. We have a meeting with Russia tomorrow.
Подивимося, що буде. Тоді ми й ухвалимо рішення.
We're gonna see what happens. We'll make
У свою чергу Financial Times, посилаючись на кілька джерел, пише, що Трамп готує нові санкції проти російського тіньового флоту. Вони розглядаються як перший крок у стратегії посиленого тиску на Кремль і приклад нових обмежень С Ш А проти Москви після повернення Трампа до Білого дому, підсумовує видання. Також С Ш А схвалили продаж Україні обслуговування гаубиць М сімсот сімдесят сім на понад двісті мільйонів доларів. І про це йдеться у прес-релізі Пентагона. Ну а речниця Держдепу С Ш А Теммі Брюс повідомила, що Данія, Норвегія, Швеція і Нідерланди профінансують постачання американського озброєння для України на понад мільярд доларів. Україна повністю підтримує американську пропозицію негайного припинення вогню. На цьому під час телефонної розмови із Дональдом Трампом наголосив Володимир Зеленський. Український лідер поінформував американського про ситуацію на фронті та нищівні наслідки російських ударів. Володимир Зеленський зазначив, що Росія або не визнає, або цинічно порушує будь-які формати припинення вогню. У відповідь на заклики до перемир'я Р Ф жодного дня не припиняла терор проти цивільних і не дотримувалася реальної тиші на фронті.
Дуже важливо, що в Москві почали зважати на тиск світу, на тиск Сполучених Штатів Америки, на загрозу більш жорстких санкцій за війну. І дійсно один з ключових санкційних треків проти російської нафти, щоб Росія пішла на мир. У неї мають закінчитись гроші на війну. Працюємо заради цього. Я вдячний усім в світі, хто підтримує. Ми обговорили сьогодні з президентом Сполучених Штатів Америки наші двосторонні відносини. Ми пропонуємо хорошу угоду щодо дронів. Ми будемо з нашою командою і командою Сполучених Штатів працювати над деталями угоди.
Володимир Зеленський також подякував Сполученим Штатам та європейським партнерам у НАТО за спецініціативу для нових постачань зброї. Нагадаю, йдеться про півмільярда доларів допомоги від Нідерландів. Стільки ж коштів спільними зусиллями планують надати Швеція, Норвегія і Данія. За цю допомогу президент України також подякував генеральному секретарю НАТО. У телефонній розмові з українським президентом Марк Рютте розказав про роботу з іншими країнами, які теж готові долучитися до цієї ініціативи.